Метою зібрання було відзначення кращих молодих людей, які працюють у напрямку реалізації державної молодіжної політики. Науковця, кандидата біологічних наук, доцента кафедри екології та природокористування природничого факультету Житомирського державного університету імені Івана Франка Олену Уваєву відзначило не лише керівництво області. За свої дослідження з використання річкових мушель для очищення прісної води Олена отримала грант президента України.
Безумовно, любій людині приємно, коли відмічають її успіхи, коли запрошують на такі дуже престижні зібрання. І для мене, як молодого вченого, це величезна пошана, що сьогодні я тут.
Керівники області зазначили, що саме молодь є тим потенціалом, який зможе побудувати гідне життя Житомирщини і України в цілому.
Саме молоді люди виступають провідниками і демографічного, і соціально-економічного, політичного, і духовного поступу і України, і, звичайно, нашої рідної області.
Я переконаний, що на Житомирщині розумна, талановита, амбітна, творча, смілива та обдарована молодь, яка вміє чесно та впевнено відстоювати свої права.
Також Сергій Рижук зауважив, що на сьогодні потреби молоді – це перспективна професія, достойна заробітна плата і свій дах над головою. І на підтвердження цих слів було вручено кредити на житло молодим сім'ям.
Молодий науковець, викладач Житомирського державного університету Олена Уваєва, яка отримала грант.